Тарас Григорович Шевченко у рибок з балади причина. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости, сироту, кого ж і любити? Ні батька, ні неньки. одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи вина ж голубка що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки лубив, сумує, воркує, білим світом нудить? Літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає. Полине до Бога милого питать Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто є знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім донаю коня не бува? чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува, якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а то неживого, я не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жити хоче, не хоче, журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.